Всім привіт! Я Марія Піон, і сьогодні ми поговоримо про з'єднання Марса з Ураном і ще й із зіркою Алголь. Саме таке з'єднання нетипове і доволі різке чекає на нас у липні. Точна дата самого сходження, а прямо сходження градус в градус, тобто це таке з'єднання, яке однозначно дає дуже такі непередбачувані різкі обставини, які будуть вести до задіяння зовсім нової енергії у нас. Пам'ятаєте, в прогнозі на липень я говорила, що липень буде міняти різко наш фокус уваги. І саме про це з'єднання ми мусимо знати детально, аби зрозуміти, в якому секторі тепер буде задіяний наш фокус уваги. Адже попередні півроку ми фактично були якби спрямовані на пропрацювання в одному із секторів, тобто в одному із сфер нашого життя. А зараз у нас силова точка року була, і тепер ще й вона посилюється такими новими обставинами, які несе власне з'єднання Марсу з Ураном. Точне з'єднання 15 липня. Не варто боятися цієї дати, тому що в саме точне з'єднання, коли градус в градус, насправді нічого не відбувається. Відбувається у деяких людей, це в залежності від вашої натальної карти, тобто резонанс з вашою натальною картою, він індивідуальний, і він буде у когось програватися аж за 10 днів до і у когось 10 днів після. Тому ми розуміємо, якщо саме з'єднання 15 числа, то ще від 5-го у декого могли відбуватися події. І 15 ще плюс 10, так, то до 25-го, тобто фактично весь липень, ми маємо вплив цього з'єднання. Скажу, чому я до нього так ретельно відношусь, тому що таке ж саме з'єднання було 1 серпня 2022 року. Єдина різниця була, що не було зірки Алголь, і з'єднання було неточним градус в градус. Чому з'єднання для України та українців дуже важливо? Тому що це з'єднання відбувається в знаку Тельця, а Україна за знаком зодіаку Телець. Тому те, що щось значиме, грандіозне, непередбачуване, різке має відбутися, це, звичайно, однозначно буде стосуватися українців. Ну і пам'ятаємо, що є ще ретроградність Нептуну, ретроградність Сатурну, яка теж зараз якраз якби розкачує цю енергію ретроградності і має певний вплив, як на рівні законів, так і на рівні стихійних подій, так? Є задіяна енергія перепрацювання. І мені видається, що саме з'єднання Марса та Урана, Марс – це енергія, це потужна сила, це агресія, і Уран – несподіванка, нові обставини і щось таке, що не можна запланувати і заздалегідь продумати, як відреагуєш. Ну і найцікавіше, що на все це накладається, що в цьому з'єднанні ще приймає участь і активно діє зірка Алголь. Ох, вона підступна, задає ефект шахрайства, двійної гри, маніпуляцій і такого неприємного осадку. Давайте узагальнимо ще, якщо не вдаватися в якісь політичні подробиці та таку агресію, яка напряму шкодить людям, це з'єднання ще має величезний вплив через взагалі природу. Так, погодні умови зараз можуть різко мінятися. Тобто кожні 2 дні може бути зміна така ефектна. І, звичайно, це з'єднання Марса та Урана, воно обов'язково дає грім, блискавку, такі великі різкі короткочасні опади, які провокують також наводнення, затоплення, і з ретроградністю Нептуна це взагалі дуже взаємодіє разом. Ну і, звичайно, шторми. Тому з поїздками на море, в океан, відкриті поїздки на катерах чи там в круїзи зараз максимально небезпечними стають. Але що це ще на законодавчому рівні? Це впровадження нової фінансової системи. І насправді саме зараз, коли я в річному прогнозі попереджала про зміни фінансові стосовно банківської системи, електронних грошей, то саме зараз буде певне нововведення, яке задає взагалі цикл, тому що це початок циклу двохрічного. І з цього моменту треба розуміти, що на найближчі 2 роки будуть нові правила, нові обмеження і нові способи переливання коштів, тобто буде точно реформа у фінансовій системі. Тепер подивимося для кожного знаку зодіаку. Дивись свій знак по сонцю, але також скажу одразу, що зазирніть свою натальну карту, де там ваш Марс та Уран. Тому що саме ті обставини, де в натальній карті Марс і Уран, тобто в яких домах, вони будуть звужувати так ваш фокус на конкретному домі гороскопу, де вони сходяться. Але через обставини, які задіяні з домів, де вони у вас знаходяться в натальній карті. Щоб не деталізувати і трішки узагальнити, давайте подивимося для кожного знаку зодіаку, але порівнюйте асцендентальне значення і по сонцю, тому що дуже часто, якщо ви не розбирались детально з натальною картою, то просто можете методом експерименту перевіряти, ваші прогнози збуваються по знаку асценденту чи по знаку сонця частіше. Тому що ми реагуємо зазвичай, кожна людина індивідуальна, але якщо не розбиратися в детальних індивідуальних аспектах натальної карти, то ми просто по собі маємо розуміти, на що ми реагуємо. І тут дуже цікаво, що, власне, якщо ви прослідкуєте зараз цю яскраву подію, ви будете розуміти чітко, що ось відбулося щось в конкретному секторі, і подивіться зараз, ось це відео собі збережіть, подивіться просто, що це за сектор, і це асцендентального знаку вашого стосувалося, чи все ж таки сонячного основного. Тож, давайте розбиратися і починаємо з овнів. У овнів це другий дім гороскопу, і це максимальний фокус на фінансах. Тут, до речі, можливо, як і шахрайство, так і крадіжки, десь втрата фінансів, невдалий перелив фінансів. Але також це може бути обставини, які заставлять вас перевести кошти, наприклад, з однієї карточки на іншу, чи почати вести по фінансовий якийсь свій там облік зовсім інакшим шляхом. Тобто дуже часто це може бути таке, що ви візьмете бухгалтера або переоформите щось юридично і тепер будете переводити на інший рахунок.
Тельці. Тельця це дуже стосується, це з'єднання саме по тельцю, і тому це перший дім гороскопу, це те, що напряму особистості стосується. Тому тут можуть бути обставини, які дадуть вам переформатувати, в принципі, бачення себе. Для тельців це точно виникнення нових обставин, які дадуть вам переформатувати або свій статус, або те, що знаходиться навколо вас. Тобто ви точно будете відчувати себе по-новому, але через вимушені обставини, які виникають просто несподівано. Може викритись якась інформація, яка вас напряму стосується і змінить ваші плани та хід подій. А далі розберемось з близнюками. Отут цікаво, тому що у близнюків це яскраво висвітлений ефект розкриття таємниць, секретів та таємної інформації. Якщо ви щось тримати в секреті, це може вилитися, але скоріш за все це буде стосуватися несподіваної інформації, яка до вас прийде. Використайте її на користь, тобто ігнорувати те, що до вас зараз як знак, як інформація, як підказка приходить, просто не можна. Також це містичний час і може щось прийти через нетипові езотеричні знання, через видіння, сновидіння, а також через напряму, наприклад, розмову з таро або з якимось езотериком, експертом, енергетиком, який може вам щось підказати, що ви ще про себе не знали, або не знали про інших, але це стосується вас. А далі розберемося із раками. І у раків це середовище та оточення, яке максимально впливатиме на вас і на вашу трансформацію. Тобто вас хтось може заставити, примусити змінити або позицію, або якісь обов'язки. Ви можете на роботі просто змінити свою позицію і взагалі по-новому дивитися на обов'язки, які вас оточують. Тобто на щодень були певні правила, а зараз вони будуть мінятися, через які обставини покаже зараз доля. А далі йдемо до левів, і у левів тут питання статусу, і тут може виникнути різка обставина, яка заставить статус змінити. Це може бути якась інформація, яка спровокує вас. Ну, наприклад, із позитивного хтось зізнається вам відверто в коханні і в серйозних намірах, і це міняє ваш статус, ви заходите в стосунки або вирішуєте одружитись. Точно так же це може бути як розставання, звільнення з роботи чи, навпаки, неочікувана вагітність. До речі, будьте обережні. Також йдемо тепер до дів, і у дів це, знаєте, питання, яке просто підриває взагалі тему свободи для вас. Можливо, хтось захоче вплинути на вас, давитиме, і вам доведеться якось діяти по-новому, бо нові обставини – це те, що, в принципі, цим аспектом провокується. Щось незвичайне і нетипове має зайти до вас зараз як в вигляді інформації, так і в вигляді якогось тиску від оточення. І, до речі, нові знання, які ви зараз можете отримати, вам можуть бути прямо як на блюдечку. Дізнайся, піди на навчання, отримай сертифікат. Вони можуть вам просто як дати такий ривок, поштовх до розвитку. А далі йдемо до терезів, і у терезів це питання доволі кризове, тому тут може бути як і особистісна криза, так і ситуації, з якими з кризами чужих людей ви можете зіштовхуватися. Це може стосуватися як і робочих процесів, так і фінансових процесів. Особлива увага з тим, аби зараз не кредитуватися, не давати в борг і розібратися зі своїми борговими зобов'язаннями, які зараз можуть виникнути, наприклад, як додатковий там якийсь процент, або хтось вам може просто по-іншому міняти умови, на яких ви брали десь там кошти, і що в державних установах, що і приватно.
Далі йдемо до скорпіонів, і у скорпіонів це питання сімейні, можлива зміна складу сім'ї, примноження сім'ї, збільшення сім'ї, можливі розбірки в сім'ї. І, до речі, можуть бути обставини, які вас наштовхнуть на скандал. Скорпіончики, ви знаєте, що ви такий підривний знак, тримайте себе в руках. У стрільців питання здоров'я бере просто верх над всіма взагалі запитами. Можливий побутовий травматизм, як підвищена аварійність, тому максимально акуратно і з фокусом на собі. Нові вправи, новий якийсь спорт, нове навантаження зараз протипоказано, а ось звертатися за діагностикою, досліджувати себе і особливо дійсно якісь питання, які здаються поверхневими, розглядати детальніше, може видати як нову формулу для покращення самопочуття або новий вид дієти, який покращить зовнішній вигляд. А далі йдемо до козирогів. І у козирогів питання кохання. Хтось може несподівано зізнатись вам в коханні, або навпаки, ви можете в комусь розчаруватися, кого любите. Хтось може показати двійне дно або виявитися серед вашого близького оточення лисицею, яка думає зовсім інакше, аніж показує себе і свій образ. У водолія питання домашні, питання батьківщини і питання нерухомості може ставати десь таки судові питання стосовно прав на якусь нерухомість, на проживання, на легалізацію, на документи, або стає питання повернення додому. Серед якихось обставин з'явиться щось нове, що вас буде стимулювати розглянути взагалі своє місце життя по-новому, або десь вже стабілізуватися, або повернутися в попереднє місце життя. Зміна країни, а також продаж нерухомості може зараз бути викликана якимись новими обставинами. Ну і йдемо до рибок, які чекають завжди найдовше. Рибки, вам привіт, дуже вас люблю за терплячість. Але у рибок зараз вимушена попередити дуже класний шанс до знайомств, причому різких, з впливовими людьми і з дуже корисними зв'язками. Тому ви зараз можете звертатися до спеціалістів, і якщо вам дійсно щось потрібно, прямо зараз використайте цей момент. Тому що зараз ваша сильна сторона – це комунікація, нетворкінг, нові зв'язки, через які ви можете знайти ключики до аж двохрічного циклу розвитку в тій сфері, в яку ви якби зараз інвестуєте свій час, ресурс та енергію. Тому тут шанс на знайомство, якщо ви одинокі, то можете знайти свою половинку і провокуйте ці знайомства також самі. Це взагалі ефект ініціативи, який у ваших руках, і ви можете його зараз використати максимально ефективно. Дякую вам за те, що дивитеся україномовний астрологічний та езотеричний контент, що ви зі мною в моєму такому клубі. Я дуже люблю читати ваші коментарі, ваші історії і дійсно по ним ще детальніше тоді роблю прогнози на подальші астрологічні аспекти, оскільки ваші історії деталізують можливість впливу певного аспекту на нас як в загальному, так і індивідуально на кожен знак, ну і на кожну персону окремо. Тож ставте лайк, чекаю на коментарі та підписуйте своїх друзів.